Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чинний президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв прогнозовано переміг на позачергових виборах очільника держави. Токаєв набрав більш ніж вісімдесят відсотків учасників виборів. Усі інші кандидати вважалися швидше спойлерами чинного президента, ніж реальними кандидатами. І такими вибори президента Казахстана були практично завжди. І тоді, коли балотувався перший президент республіки Нурсултан Назарбаєв, і тоді, коли Назарбаєв ухвалив рішення про передачу влади Касим-Жомарту Токаєву, і тепер, коли Токаєв балотується на посаду президента, щоб продемонструвати, що вже не потребує підтримки свого попередника. Однак, що на цих виборах роблять самі громадяни Казахстану? А практично нічого. Їхня задача просто погодитися із рішенням, яке вже було заздалегідь ухвалено на горі. Те, що тепер Казахстаном буде керувати Токаєв за конституційними положеннями. Тільки наступні сім років. І далі вже не буде можливості навіть переобратися. Однак в реальності ми неодноразово бачили у політичній історії Казахстану, як конституція змінювалася, проводилися референдуми із прогнозованим результатом, і очільник держави залишався на своїй посаді ну майже довічно. І тут варто нагадати, що українці святкують сьогодні. День, який символізує небажання громадян України підкорятися таким правилам гри. Ще дві тисячі четвертого року наші з вами співвітчизники виступили проти ймовірної фальсифікації виборів очільника держави, тому що не вважали за можливе, щоб чинний президент України, по суті, передавав владу спадкоємцю. Ну, те, що відбулося у Казахстані, коли Назарбаєв передав владу Токаєву, те мало відбутися в Україні, коли Леонід Кучма збирався передати владу Віктору Януковичу. А громадяни мали просто прийти на вибори і погодитися із цим рішенням політичної еліти і, можливо, Москви. І те, що українцям вдалося перемогти авторитарні тенденції у власній державі і дві тисячі четвертого року, і дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, і робить Україну державою, що вже вийшла з пострадянського минулого. Державою, яка може претендувати на участь у Європейському Союзі. Державою, яку поважають саме за те, що її громадяни самі бажають вирішувати і власну долю, і долю країни, в якій вони живуть. Казахстанці також намагалися брати участь у вирішенні проблем власної держави.
Не на виборах, там, де все вирішено заздалегідь, а коли виходили на вулиці своїх міст із вимогами до демократизації, до реальних змін і реформ, а не до тих реформ, які пропонуються згори. Але, на жаль, поки що вони у цьому протистоянні з режимом, з його силовим апаратом програвали. І остання така очевидна поразка – це у січні цього року, коли для того, щоб захистити казахстанську владу від власного народу, довелося викликати до країни російські війська під маскуванням організації договору про колективну безпеку. Хоча насправді війська О Д К Б можуть входити на територію країни, що є учасником цієї організації, тільки коли є небезпека зовнішньої агресії. А зовнішньої агресії проти Казахстану ніхто не здійснював. Агресія – це те, як президент Токаєв та інші можновладці сприйняли вимоги власних співвітчизників. Звісно, саме тому український приклад залишається досить важливим для кожної колишньої Радянської Республіки, для кожної країни, яка бажає бути країною для людей, а не для портрету у кабінеті. І, до речі, для того, щоб усвідомити, що у Казахстані все одно тенденція не до подальшого розвитку авторитаризму, а до ймовірної перемоги демократії, варто подивитися не на цифри голосування за Токаєва, а на кількість тих, хто взагалі захотів взяти участь у цих виборах із прогнозованим результатом. І ми побачимо, що у попередній казахстанській столиці Алма-Аті, важливому діловому і культурному центрі Казахстану, можна сказати, головному центрі казахстанської державності упродовж десятиріч, на виборчі дільниці прийшло не більше двадцяти чотирьох відсотків виборців. Практично мешканці Алма-Ати, як найрозвиненішого з політичної, культурної, підприємницької точки зору міста Казахстана, вже усвідомлюють, що все це не вибори. А до цього крок до розуміння такого простого факту всіма громадянами Казахстану. Ну і що тоді будуть робити ті, хто вважає, що люди ні на що не здатні, окрім як прийти і погодитися з їхнім рішенням? Ні, без гідності і свободи не буває державності. Дякую, друзі.